Олександрійські парубки підуть служити в армію. Для підвищення обороноздатності держави в Україні відновили призов на строкову службу в Збройні сили України. Відповідний указ підписав виконуючий обов'язки президента України і опублікував офіційний вісник президента України.
Відповідно до указу президента України номер 447 про заходи щодо підвищення обороноздатності держави внесені відповідні зміни до закону України про військовий обов'язок і військову службу, яким передбачено, що призив на строкову військову службу здійснити до Збройних сил України і інших військових формувань. Призову підлягають громадяни від 18 до 25 років, які не мають відстрочку від призиву на строкову військову службу або її втратили і придатні за станом здоров'я до військової служби.
Відстрочку від призову на строкову військову службу призовники можуть отримати на навчання за сімейними обставинами, за станом здоров'я та інших причин, зазначених у статті 17 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Призов на строкову службу цього року відбуватиметься у травні-липні. Але хлопцям призовного віку, які збираються вступати до вищих навчальних закладів, хвилюватися не варто.
Якщо призивники, які закінчили навчання і збираються вступити до вищих військових навчальних закладів, до вищих навчальних закладів і зареєструвалися до ЗНО, вони подають відповідну довідку, що вони зареєструвалися. За результатами ЗНО, якщо вони набрали відповідні бали, вони призиватися на строкову військову службу не будуть. Тобто надана можливість вступникам до вищих закладів вступити до цих вищих закладів. Призиватися вони не будуть. Але необхідно надати відповідну довідку, що вони зареєстровані, і надати результати тестування.
Загалом по Олександрійському військовому комісаріату, який охоплює Олександрію, Олександрійський та Петрівський район, призову підлягає близько 2000 осіб. На сьогоднішній день Олександрійський військкомат ще не отримав планове завдання за розподілом та за кількістю призовників. Тому куди направлятимуть призовників та скільки їх набиратимуть, наразі невідомо. Але ті, хто отримає повістку і хоче уникнути служби в армії, мають пам'ятати про відповідальність.
Для тих, хто отримав повістку для відправки війська і не з'явився на відправку, існує кримінальна відповідальність. Це 335 стаття Кримінального кодексу, яка передбачає позбавлення волі до 3 років.
Ті ж олександрійці, які вже проходили військову службу, але хочуть знову стати на захист своєї країни, можуть піти добровольцями до батальйону територіальної оборони. Батальйон охоронятиме потенційно небезпечні, важливі державні об'єкти та об'єкти місцевого значення.
На сьогоднішній день військовий комісаріат проводить відбір кандидатів щодо призиву на військову службу під час мобілізації на добровільних засадах, в добровільному порядку військовозобов'язаних. Тому всі, хто бажає проходити військову службу в батальйоні територіальної оборони, який буде знаходитися в місті Кіровограді, запрошуємо до військового комісаріату для співбесіди і призиву на військову службу в добровільному порядку.
Знаходиться Олександрійський військовий комісаріат за адресою вулиця Шевченка, 85.